В цьому місці є невелике пошкодження ізоляції. Треба зафіксувати, бо десь дуже
Значить, записуємо.
Це бригада комплексно-приладового обстеження Чернігівгазу. Шукає те, що не видно неозброєним оком – невидимі пошкодження газових мереж. Завдання служби ка пе о – за допомогою спеціальних приладів діагностувати стан газопроводів, в тому числі підземних. У кожного свій функціонал – звірити місця пролягання газопроводів, аби внести до геоінформаційної системи. Наразі Чернігівгаз завершує оцифровування чотирнадцяти тисяч кілометрів газогонів області. Перевірити стан ізоляційного покриття, яке захищає труби від корозії, обстежити прилеглу територію, щоб виявити фактори, які можуть згодом призвести до пошкоджень. Наприклад, хтось посадив прямо над газогоном дерево, яке оплітає трубу коренями, або вкопав стовп. Всі труби, зокрема і ті, що лежать під землею, газовики регулярно обстежують за графіком.
Ми можемо виявити, наприклад, пошкодження ізоляції, якісь корозійні процеси, які можуть призвести до аварійної ситуації, витоку газу, і завчасно запобігти їм. Ми розуміли, що внаслідок бойових дій на підземних газогонах можуть бути розгерметизації через вибухи, вибухові хвилі, рух важкої техніки із-за просідання ґрунту тощо. Тому позапланово обстежили ті ділянки газопроводу, де була така ймовірність. Всього триста шістдесят сім кілометрів.
на даний момент ми закінчимо обстежувати шлях ось на Бобровиці на перевірку ізоляційного покриття та сплошності на виток газу. Це сам таке, таке місце, де були більш за всього бойових дій, тут багато було прильотів та зривів, як то кажуть. І тому треба дуже-дуже ретельно обстежувати це, бо ми знаходимо витоки і такі витоки, які дуже небезпечні. Цю ділянку, яку ми зараз перевірили, тут знайшли деякі невеличкі дефекти, але ми їх запишемо і згодом вони будуть устранюватися.
Провірити на утечку.
Конечно, будь ласка, будь ласка.
Да. О, дякую, дякую. У вас, бо, хазяйко, все гарно, все працює. Пользуйтесь газом.
Для обстежень використовують сучасні детектори американського, німецького та українського виробництва. Лазерні детектори працюють на відстані тридцяти метрів та більше, що дає можливість обстежувати об'єкти у важкодоступних місцях.
Була така проблема, що можливе замінування, можливо якийсь снаряд чи міна лежати. Тому, щоб не проходити цю ділянку, а можна було на відстані направити. Ось, наприклад, прилад ер ем ел ді, який застосовується у нашій роботі. Використовується він для доступу в важкодоступних місцях за допомогою лазеру, який виходить звідси. Він фіксує концентрацію газу в повітрі і на дисплеї відображається концентрація. Та якщо вона перевищує допустимі норми, то подає Обладнання звуковий сигнал та фіксується це все на екрані.
В ході позапланових обстежень газовики виявили сім пробоїв труб внаслідок вибухів та п'ятнадцять метрів пошкодженої ізоляції, а також п'ятсот сорок шість витоків газу на кранах, фланцях та згонах. Це дало змогу оперативно усунути їх і запобігти масштабним аварійним ситуаціям.